Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо свято, так як ви сказали, введення в храм Пресвятої Богородиці. І це свято нас повертає до події, коли Марія, мама Ісуса, була маленькою, і її батьки Йоаким і Анна водять до храму. Але треба розуміти, що цей храм не такий, як оцей храм. То не такий храм. Євреїв був один і єдиний храм, він був тільки в Єрусалимі. Все інше, там, де вони молилися, там, де вони читали Святе Писання, це були синагоги. Там ніяких жертв не приносилось. Жертви приносилися тільки в одному єдиному храмі в Єрусалимі. То от, в цьому храмі, знову ж таки, це не було тільки та, як оця будівля, як наш храм зараз. Там був жертовник, і ми дуже гарно в сьогоднішньому апостолі, власне, чули. Був отакий накритий храм, який ділився. Ця частина приходили всі священники, ця частина була закрита завісою, туди приходив один раз в рік первосвященник. Дуже рідко, дуже е, тільки, ну, тільки первосвященник міг туди входити, більше ніхто, ексклюзивно, так скажемо. То отже, то все одно це ще не весь храм. Бо було оце дві частини, потім далі навколо були ще такі стіни, і там ще були жертовники. Воно вже не накрито було. Після того було ще стіна, ще мур, ще більше, і там, наприклад, молилися чоловіки. Ще далі, ще мури навколо, там молилися жінки. Ще далі, ще мури навколо, де називалося подвір'я поган. Туди мали змогу приходити навіть погани і молитися. В ці ближчі секції вже не могли вони заходити, але там могли. То, власне, в цьому зовнішньому такому подвір'ї, останньому, де були погани, то туди Ісус проходить і там наводить порядки. Бо там вони ходили, купували, продавали е- і так далі, далі, далі. Ну то оце просто неймовірна площа отого всього храму була. Але знаєте що? І це ще не кінець. Тому що Єрусалимський храм – це був цілий комплекс. Крім цього жертвоприношення, крім цих молитв, які відбувалися, були ще окремі кімнати, ще окремі з боку будівлі, де, наприклад, а ризи, одяг священників де зберігався. А оцих тваринок, де різали, де жертви приносили, а потім де? Де це все дівалося? Ну щось згоріло, а щось не згоріло. Були окремі кімнати, окремі секції.
Було окреме, де жили священники чи прислуга. Було окремо, де жила не тільки хлопці, яка прислуга, які дивилися за чистотою, а власне, де жили жінки і дівчата. Вони – це ті, які, власне, займалися більше пошиттям одягу, прибиранням, чистотою і так далі. То розумієте, наскільки це величезний комплекс? Були окремі будівлі, де вони жили і де вони оце все робили. Це, це просто масштабно. Ну то отже, куди Марія приходить? На сьогоднішнє наше свято, що вона приходить, вводять її в Єрусалимський храм. Ну, звичайно, найперше, її ввели всередину в храм, оці подвір'я, щоб вона поклонилась Богові, щоб вона помолилася і так далі. Але її ввели і лишили. Лишили там, її ніхто додому не забирав назад. Її маленькою дитиною так лишили там. І вона не жила де жертовник, чи де моляться, а вона, власне, в тих кімнатах жила, де жінки. Де жінки? То отже, живучи там, живучи кілька років там, вона росла. І вона не тільки служила тим, що шила одяг, дивилася за чистотою, аж ми розуміємо, ще були окремі будівлі, де були бібліотеки просто записів, і де, власне, книжники виходили і вчили Слова Божого. А тому, скажімо так, хочеш чи не дуже хочеш, то ти все рівно чуєш там то Слово Боже, то ти все рівно йдеш на ці всі навчання. Зараз би ми то назвали катехетична школа, певно. І вона там була. Вона служила, а з іншої сторони вона слухала. Вона слухала це Слово Боже. І так, рік за роком, рік за роком, служачи і чуючи це Слово Боже, вона стала тим, ким вона є. Так, наш Господь її вибрав, наш Господь її вже наперед е, знав, ким вона буде, що вона буде матір'ю його. Так. Але в той же самий час це є е, шлях і рішення цієї Богородиці, цієї Марії. Шлях і рішення кожної хвилини. Вона не втекла з храму. А могла втекти, в принципі. Могла сказати: мамо, тато, так мені тут зле, заберіть мене геть, будь ласка. Я думаю, я не знаю, але щось я думаю, що такі випадки були.
Та що хоч могло бути, що хоч, але ні, вона там залишалася. Вона любила цього Бога, вона любила ці речі, вона любила цей храм, вона любила слухати це Слово Боже. Вона любила служити цьому Богові і цим священикам, і цьому храму. Вона це все любила і росла в цьому. А тому ми, ми, дивлячись на цю Марію, маємо розуміти, що крім того, що Бог її вибрав, то все-таки це також і її рішення особисте, що я так згідна. Я згідна від малечку вже бути з тобою, а потім, коли ангел прийде, то потім. А це, але це все наслідки. Я тут згідна з тобою, Боже, то і тут, коли ангел прийде, буду згідна, буду згоджуватися з тобою. Це наше сьогоднішнє свято нам дуже гарно показує, дуже гарно показує нам, про що ми думаємо, що ми любимо. І якщо ти крутишся, твоє життя крутиться, наприклад, тобі подобається ходити в супермаркет, то ти йдеш, тобі там добре, ти вибираєш, дивишся, любуєшся, ну то ти це любиш. То ти навколо, то ти цим живеш. Ти цим живеш. Може тобі подобатись спортзал, футбол, баскетбол. Це не є погані речі. Я не говорю взагалі про погані речі. Про погані ясно, що не треба там крутитися. Але тут, навколо чого ти крутишся, про що ти постійно думаєш, що тобі подобається, то от цим ти й живеш. Ось по факту цим ти живеш. І ми деколи телефоном так живемо. От подивіться, Марія жила не телефоном і не супермаркетом, а вона жила храмом. Богом оцим жила. І тому, де знайти, де прив'язатися до цього Бога, де знайти цього Бога, де полюбити цього Бога? Ну та як, де ще інакше, як не в храмі, власне? Тому тут є чудове місце, де ти можеш його полюбити. Прийди сюди, в цей храм, можеш в другий прийти. Але прийди в храм і дивися на все навколо, тішся цим всім, та на образи дивись, скільки святих. Вау, то я можу теж такою бути. То не треба дивитися, що це недосяжний рівень. Я можу бути. Ага, Господи, а ти такий, а ти такий, ти то зробив, ти то. Я чую цю проповідь, я йду до сповіді, я причащаюся, живу цим, власне. Мені це подобається. То в сьогоднішній день, власне, маємо брати приклад з Марії, що мені має подобатись, я маю крутитись навколо храму, навколо церкви маю крутитись.
І тепер, коли це має початися? І ми бачимо, це не має початись в столітньому віці. Це має початися з маличка. З маличка. Марія з маличкою в цьому храмі. А тому і ми з великою любов'ю до дитини, власне, якщо треба, то і будемо будити, і будемо приносити її сюди, і будемо тут вона слухати, і буде вона бігати і не хоче нічого розуміти. Але то поки що важливо, що вона тут, і вона крутиться тут, і Слово Боже робить свою роботу, і Бог робить свою роботу. І то серце змінюється, росте, сповнене любові. Тому, дорогі, запрошую всіх нас, особливо батьків, але також бабусів, дідусів, всіх, запрошую всіх вас. Якщо ми реально любимо своїх дітей, то ми їх ведемо до церкви. І ми їм даємо цього Бога, бо можна дати багато що, а не дати найважливішого. Марія, Богородиця, мамо наша, ти та, яка показала нам неймовірно великий приклад любові до храму, до всього Божого вже з маленьких років. Просимо тебе, молися за Господа, щоб дав благодаті всім нам, батькам, дітям, щоб наше життя крутилось тут, навколо храму, навколо тебе, щоб наше серце любило тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!